Мати, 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 будь ласка, лягайте поруч із дитиною.
Леслі Вегнер знадобилось багато мужності, аби повернутися на це місце. Через сорок років після пережитого жахіття вона наважилась розповісти, що трапилось тут з іншими людьми. Ось із цими, що на світлинах.
Сліди від ін'єкцій під лопаткою. Ні, це не було добровільним самогубством.
А це Джим Джонс, один з найбільших злочинців сучасності. Він автор трагедії епічного масштабу, наймасовішого суїциду. На його диявольському рахунку майже тисяча безвинних душ, включно з дитячими. Ті, кому вдалося вижити, розказують страшну правду.
Те, що сталося в Джонстауні, не було масовим самогубством. Це було масове вбивство.
У середині п'ятдесятих в США Джим Джонс створив релігійну організацію. Храм народів виступав за апостольський соціалізм, а також пропагував расову рівність. Як на мед сюди злітались сотні людей. Більшість членів були афроамериканцями. Отримавши сан священика, Джим Джонс перевіз громаду в Каліфорнію. Невдовзі вона стала досить впливовою та фінансово забезпеченою організацією. Цьому сприяли ліві політичні сили, які могли розраховувати на слухняних адептів на мітингах та акціях.
Такі ліворадикальні рухи, в тому числі і в Сполучених Штатах Америки, то зрозуміло, що Еф Бе Ер не могло випустити лідерів цього руху із свого фокусу уваги.
За великим рахунком, релігія слугувала прикриттям соціалістичних ідей Джонса. Пізніше проект «Храм народів» став схожим на справжню комуну. Але в ній діяли суворі правила. Наприклад, члени церкви мали розірвати зв'язки з родичами та виховувати своїх дітей виключно в комуні. Усі цінні речі мали бути пожертвувані на потреби секти. Неоплачувана праця лише примножувала статки комуни та її керманича.
Людям можуть продати ідею свободи, продати ідею щастя. Більшість таких маніпулятивних моментів, ситуацій закінчуються дуже погано. Погано, в першу чергу, для цих людей, тому що йшли ніби як за внутрішньою, як мінімум, свободою, за якоюсь ідеєю, а прийшли в протилежне.
У ЗМІ стали з'являтися матеріали, які звинувачували Джонса в авторитаризмі, манії величі, насильному утриманні людей в секті та навіть тортурах.
Пізніше його назвуть ще й алкоголіком і наркоманом. В жовтні сімдесят третього року Храм народів оголосив про створення сільськогосподарської місії в Гаяні. Країну обрали через соціалістичний режим та відсутність екстрадиції злочинців до США. Джонс орендував там півтори тисячі гектарів землі і назвав своє власне місто Джонстауном на честь самого себе.
Jonestown was going to be a utopia, that people that wanted to go, they could go, they could live, they could work, and that it was gonna be a beautiful.
Джонстаун був утопією. Люди працювали і жили разом. Це мало стати втіленням мрії.
До комуни прибули понад дев'ятсот адептів, здебільшого молодь. Серед них і Тім Картер.
Не вистачить слів, щоб навіть за день описати це місце. Уперше в житті я любив те, що робив. А значить, це була зовсім не робота. Так було спочатку. Потім все змінилося на гірше. І дуже швидко.
Тим часом в США родичі сектантів вимагали від влади діяти негайно. Вони були занепокоєні відсутністю новин від дітей, а деякі демонстрували листи, де родичі жалілися на умови життя та на фізичні тортури. За найменшу непокору сектантам доводилось проводити ніч на дні колодязя або у фанерному ящику. Фактами зацікавились спецслужби.
Багато залишалося людей, скажімо так, правих поглядів, які дуже боялися поширення комунізму в Сполучених Штатах.
Але у Джонса завжди був запасний план. В очікуванні перевірки секта розглядала кілька шляхів розвитку подій: втечу до Радянського Союзу, масове самогубство, озброєну відсіч, партизанську війну в джунглях. Проголосували за варіант з отрутою. Її було у надлишку. Джонс мав ліцензію ювеліра і тривалий час скуповував ціанід, нібито для очищення золота. У листопаді сімдесят восьмого в Гаяну прибув конгресмен з Каліфорнії Лео Райан, який разом з журналістами мав провести інспекцію поселення.
Подивимось, як тут облаштувались американські громадяни.
Громадяни виглядали щасливими у джунглях, співали та танцювали, а їхній лідер привітно зустрічав гостей. За цілий день делегація не знайшла нічого підозрілого.
І вже збиралася сісти на зворотній літак, як хтось передав конгресмену записку з проханням про допомогу. Пізніше ще з десяток людей попросилися назад у США, стверджуючи, що Джонстаун – це комуністичний тюремний табір.
Вони брешуть. Люди завжди брешуть.
Конгресмен, відчувши небезпеку для мешканців комуни, пообіцяв Джонсу, мовляв, доповість, що не побачив в комуні жодної загрози. Але ватажок секти для себе вже все вирішив. Це кінець. За його наказом на літній смузі відкрили вогонь. Четверо людей, включаючи конгресмена, загинули.
Переді мною сиділа жінка, її застрелили у голову. Кров та мізки були на моїх ногах.
Джонс тим часом зібрав усіх у поселенні для масового самогубства. Усі дії були записані на сорокачотирихвилинну аудіокасету. Вона зберіглась і ввійшла в історію як плівка смерті. Кров стигне в жилах від закликів фанатика. Кожен з нас увійде в історію. Ми голосно заявимо світу, що обрали шлях соціалізму.
Значною мірою вони покінчили життя самогубством, оскільки в першу чергу отруту отримали діти. І коли померли їхні діти, то вони не бачили сенс в тому, щоб жити далі. Такі комуни, вони і до цього часу в Сполучених Штатах Америки поширені. Частина населення схильна до того, щоб комусь підкорюватись.
Тим, хто відмовлявся, робили ін'єкції з ціанідом. Леслі не хотіла вбивати свою дитину, схопила її та врятувалася в джунглях. А решта її родини тоді загинула. Останнім покінчив з собою Джим Джонс. Месія випустив собі пулю у скроню. Жахливу картину гаянські військові побачили наступного дня. Земля засіяна мертвими тілами. Загалом дев'ятсот дев'ять людей, з них триста чотири неповнолітні та тридцять три немовля.
В сучасному світі існує безліч масових маніпулятивних методик. І в першу чергу вони діють на емоційний стан людини. Вони йдуть за своїми емоціями і не мислять раціонально.
Трагедію не обійшли теорії змови. Виникла версія, що в ній винні спецслужби США. Мовляв, таким чином вони вирішили позбавитися від комуни, бо сектанти попросили притулку у Радянському Союзі.
Таку версію статті озвучив тодішній кореспондент ТАСС у Гаяні Олександр Воропаєв. Він був переконаний, що успіх руху не давав спокою США. А коли представники комуни передали в радянське посольство прохання про притулок, спецслужби вирішили цьому завадити. У передсмертних записках своє майно, а це мільйони доларів, адепти заповідали комуністичній партії Радянського Союзу та просились прийняти їх до лав посмертно. Джонстаун настільки глибоко засів у свідомості американців, що будь-яку ідею будівництва ідеальної комуни вони довгий час відмітали. Та, на жаль, страшні події мають властивість забуватися.